Салют! Мене звати Ігор Ковальчук. Я виконую функцію операційного керівника в Івано-Франківській площадці Альянс-Буд.
Я чоловік. І як добре, що є людина.
Раніше ви вже бачили мене у інших відео. Настав час більш детально познайомитись.
Машина моя завтра їде?
Та й що ви тут?
Масло треба міняти в погрузчику.
Йо-моє, Ігор, двірники не працюють, дощ паде. Ми їх будемо робити чи не будемо робити?
Алло, солярка сьогодні буде?
Мені потрібні ще гроші. Даси? Як ви зрозуміли, основне моє завдання полягає в тому, щоб відмовляти людям у їхніх запитах. Це не тому, що я не хочу їм допомогти. Жартую, звісно. Я в компанію, крім продажів, відповідаю за склад, транспорт та причетних до того людей. Ну і не без того, що попадаю до вас в кадр. Тому принагідно хочу передати привіт куму з Польщі. Кум, привіт.